Мої вітання на каналі Смачного! Пропоную вашій увазі пиріг із кисломолочним сиром та вишнями. Спочатку підготую начинку із кисломолочного сиру. Поєдную п'ятсот грамів сиру, два яйця і шість столових ложок цукру. І зовсім трішки солі. І змішую ці інгредієнти. Сюди ж додаю ванільний цукор пакетик або ванілін і кукурудзяний крохмаль дві столові ложки. Одна та друга. Знову все ретельно змішую, і начинка готова. І тепер на черзі тісто. Для тіста беру три яйця, склянку цукру, сіль одна третя чайної ложки, олія бажано без запаху сто мілілітрів, сто мілілітрів кефіру. В даний момент кефіру в мене немає, але є сметана в тій же кількості сто мілілітрів. Додаю сто мілілітрів молока. Підсипаю борошно, не все відразу, розпушувач дві чайні ложки і три столові ложки какао. Тепер змішую. Ось така у нас шоколадна основа виходить, як на кекси. Пергамент я змащую олією. Далі на дно виливаю частинку тіста. Далі викладаю сирну начинку. Додаю заморожені ягоди. У мене черешня. Якщо немає, то нічого страшного, можна без неї. Але так смачніше. І зверху рівномірно розподіляю залишки шоколадного тіста. Випікаю при температурі сто вісімдесят градусів. Час випікання пирога тридцять п'ять сорок хвилин, але зважайте на особливості вашої духовки. Трішки. Цей пиріг без крему просто затьмарює торт. А готується набагато простіше та швидше, одним коржем. Я точно буду готувати цей пиріг ще не один раз, настільки він смачний та вдалий. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!